Сьогодні у випуску. На Стрийщині сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Дізнаєтеся про кількість та стан постраждалих. Стартував сезон продажу ялинок. У сюжеті про те, скільки цьогоріч доведеться витратитися та як не помилитися із вибором. Хатинка Миколая в Народному домі чекає своїх відвідувачів. На урочистому відкритті побували наші журналісти.
Вчора пізно ввечері на трасі Київ-Чоп неподалік села Конюхів зіткнулись легковий автомобіль та мікроавтобус. Внаслідок Д Т П постраждало десятеро людей, з яких двоє дітей. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора, сімнадцятого грудня, близько одинадцятої години ночі. Як стало відомо від правоохоронців, тридцятичотирирічний водій мікроавтобуса Volkswagen Т чотири з Чернівців виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Volkswagen Golf. За кермом легковика був п'ятдесятисемирічний мешканець Закарпаття. Внаслідок лобового зіткнення постраждало десятеро осіб, на щастя, всі живі.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, працівники патрульної поліції за процесуального керівництва Стрийської прокуратури. Слідчими було відкрито кримінальне провадження за початковою правовою кваліфікацією частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди і її причини.
Постраждалих в Д Т П доправили до Стрийської центральної районної лікарні. За словами директора медустанови Олексія Ігнатова, стан дітей задовільний, дорослих травми різного ступеня важкості. В основному це черепно-мозкові травми, пошкодження тіла, хребта та кінцівок. Троє постраждалих перебувають у відділенні інтенсивної терапії у важкому стані, проте стабільному. Семеро пацієнтів у відділенні травматології.
Всім хворим була надана необхідна невідкладна медична допомога, проведені всі необхідні обстеження, включаючи рентгенологічні, У З Д, лабораторні обстеження, а також комп'ютерну томографію. Були викликані додаткові бригади спеціалістів, травматологів, нейрохірургів. На даний час троє хворих знаходяться у відділенні інтенсивної терапії у важкому стані, але стан їхній стабільний.
Всі постраждалі мешканці Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Причину масштабної Д Т П встановлюють правоохоронці. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, головні новини Стрия, телеканал ЛАН.
У мера Стрия Олега Канівця підтвердили ковід дев'ятнадцять. За словами очільника міста, він переходить на самоізоляцію, але працюватиме в режимі онлайн. Але повідомив і до кого звертатися, поки сам відсутній.
На час лікарняного Дмитришин, перший заступник. Самопочуття нормально, нормально. Перебуваю вдома, провів вранці відео нараду з поліклінікою, які їм треба проводити роботи для того, щоб вони могли законтрактуватися. Намагаюся працювати в онлайн режимі.
Про свій позитивний тест мер повідомив напередодні особисто на своїй сторінці у Фейсбук.
Великі та маленькі, пухнасті, з різним забарвленням та ароматом. У Стрию стартував сезон продажу ялинок. Скільки цьогоріч доведеться викласти за новорічну красуню, дивіться далі у сюжеті. Ціни на штучні новорічні дерева різноманітні. Маленьку півметрову ялинку можна купити за півсотні гривень, а на красуню висотою у три метри доведеться витратити близько двох-трьох тисяч. Як розповідає продавець Роман, ціна насамперед залежить від розміру ялинки і не тільки.
Від якості, якості ялинки, наприклад, є сосна, є проста ялинка, є з білим кінчиком, є різні.
Та все ж ціни на новорічні дерева трохи нижчі, ніж торік.
Святий Миколай знає, чого насправді жінка бажає. Мережа салонів білизни «Статус стиль». Статус вашої краси. Місто Стрий, вулиця Шевченка, шістдесят два. Місто Моршин, вулиця Вокзальна, вісімнадцять.
Найдорожчі, як звично, литі ялинки, адже вони виглядають найбільш натурально. Щоб не помилитися у виборі зеленої красуні, слід звернути увагу на якість матеріалів, з яких вона виготовлена.
Перше, документи перевіряти, чи вона якісна, по-друге, нюхати, чи не смердить, тому що бувають ялинки мають ну, неприємний запах, а в нас хороші ялинки. Можете самі понюхати.
Обирайте дерево, виготовлене з вогнетривких і незаймистих пластиків або поліетилену. Якісна ялинка не горить, а лише плавиться. У цьому нас переконав один із продавців.
Не горить, но плавиться, не загоряється. Можу показати експеримент на цьому. Ну, зараз попробуємо. Чи як вона. Вона не горить, вона плавиться. Не загоряється.
Зауважу, що живих ялинок у Стрию поки не продають. Їх пропонуватимуть покупцям ближче до католицького Різдва. Та у міській раді вже визначили місце продажу живих дерев на куті вулиць Успенська та Кравецька. Слід купувати лише ті ялинки, які марковані биркою чи спеціальною стрічкою зі штрих-кодом. Це підтверджує законність їх заготівлі та реалізації. А от на лісопорушників чекають великі штрафи – від п'ятисот гривень для громадян і до п'яти тисяч для посадових осіб.
Передбачено адміністративну відповідальність за незаконну порубку та знищення лісових насаджень. Караються подібні дії штрафом для громадян від тридцяти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів громадян і на посадових осіб від ста п'ятдесяти до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Подібні дії вчинені повторно протягом року, караються відповідно від шістдесяти до дев'яноста неоподаткованих мінімумів доходів громадян та шістсот дев'ятсот неоподаткованих мінімум доходів громадян.
А за вуличну торгівлю незаконно зрубаними ялинками можна заплатити від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Є і кримінальна відповідальність, якщо шкода лісу завдана у дуже великих розмірах. А яку ялинку обирають стрияни, штучну чи живу, ми запитали у них на вулицях.
Ну, вдома в селі завжди вбирали живу, а так тут у місті, думаю, що більшість штучні.
Ну, звичайно, що штучно.
А чому штучно?
А тому що шкода нам, ну, рубати дерева, для чого, нехай собі ростуть в лісі.
Живу. Такі традиції в нас вже зазвичай склалися впродовж років.
Штучно будемо ставити, бо шкода живого рубати в лісі. Ліпше штучно поставити, най природа ще росте, зберігається.
Штучно, напевно. Та бо я, напевно, за штучну і за екологію.
Ні, штучно. Шкода живої, можна гілочки поставити для запаху.
Штучно зберігаю ліс.
Христина Байко, Назар Чорнописький. Головні новини Стрия, телеканал ЛАН.
Стрийська п'ята школа долучилася до проекту «Реалізуй мрію дитини». У приміщенні з'явилася цікава виставка, яка саме, зараз дізнаємось. Шестеро стрийських дівчаток мали змогу побувати у ролі принцес. Тепер їх фото у казкових образах вивісили в коридорі місцевої п'ятої школи. Ідею королівни зими втілили у реальність учасники молодіжної ради Стрийщини ще на початку грудня. Фотосесія тривала годину часу та підготовка зайняла майже увесь день.
Мені було дуже приємно допомогти дітям реалізувати їхню мрію. І мені сподобалося всіх фотографувати, тому що вони самі знали, що робити в кадрі. Поки їх намалювали, поки їх переодягнули, поки вони походили, подивилися, як вони хочуть бути в кадрі, і тоді ми вже почали фотографувати.
Тепер кадри зі зйомок можуть побачити усі охочі на першому поверсі. На них п'ятеро школярок цієї ж школи та одна учениця гімназії. Дівчаткам, за словами організаторів, деколи дуже не вистачає казки та дива, тому вони вирішили організувати їм таке свято.
Звичайно, таку акцію неможливо було не підтримати. Оскільки п'ять дівчаток із учасниць цього проекту це є дівчатка нашої школи, то звичайно, що ми надали приміщення, тим більше, що воно у нас є, воно у нас є красиве, і ми завжди з радістю йдемо на зустріч, коли у нас просять надати якесь приміщення.
Реалізувати такий проект було непросто. Активна молодь залучила до роботи учнів Стрийського вищого професійного училища. Вони разом із майстром виробничого навчання зробили юним моделям зачіски та макіяж, а образи дівчатка обирали самостійно.
Може, в наступному хтось, в майбутньому хтось з них буде і фотомоделями. Їм це допоможе, це я точно знаю, бо це вміння триматись перед камерою, вміння правильно дихати, правильно стояти, вміння себе подати, а це вміння нам в нашому часі дуже є потрібним.
Фотовиставка буде у школі до двадцять другого грудня, а двадцять третього числа її заберуть у музей Ольги Бачинської. Потім із кадрів сформують портфоліо. Також ці фотографії є на фейсбук-сторінці Молодіжної ради Стрийщини. Галина Яремчук, Назар Чорнопийський. Головні новини Стрия для телеканалу ЛАН.
Сьогодні у Народному домі Стрия свої двері відчинила хатинка Святого Миколая. Ми теж поринемо в цю казку разом із вами і спробуємо передати всі емоції. І перше, що нас зустрічало, це, звісно, мотиви новорічних пісень та колядок, схвильовані діти та організатори. Адже останні намагалися створити для дітей казку навіть із невеличким сценарієм.
У нас в Народному домі, в малому залі відкрита хатинка Святого Миколая. Миколай і всі гості, які організатори, чекають всіх діток на зустріч, щоб отримати сюрприз від Миколая. Ми це озвучувати не будемо, але ви прийдіть і все поглянете. Ви можете собі зробити фотографії, це кожного дня з сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, з другої до вісімнадцятої нуль нуль години.
Двері відкриті для вас.
Магазин «Італмода» запрошує на зимовий розпродаж. Знижки від тридцяти до п'ятдесяти відсотків на зимове взуття та мінус п'ятдесят відсотків на шапки, рукавиці та сумки. Наша адреса – вулиця Колеси, чотири, навпроти магазину «Крісанта».
Ваші відвідини хатинки Миколая можуть розпочатися ще в холі Народного дому, де є можливість придбати собі тематичну листівку від Тараса Сорочака, яку потім вам підпише сам Миколай. Організатори намагалися таким чином додати багато цікавинок як для дітей, так і для дорослих.
Наш малий зал вже починає працювати як хатинка Миколая. Це перший інтерактив, можна сказати. Ми робимо такі спроби. Сьогодні залучена музична школа, гімназія, відділ культури це організовував. Я думаю, ще можна було би заголошити. Навіть з музею сьогодні у нас працівниця є господиня, котра зустрічає. Так що ми вже чотирьох залучили до цієї справи. І думаю, що якщо їх буде десять, це буде ще яскравіше.
Перші відвідувачі прийшли до чудотворця не лише по подарунки, а й самі добре підготувалися до зустрічі із ним.
Я з нетерпінням так чекаю, Миколаю, щось таємниця в цьому є для нас. Ніхто ніколи наперед не знає, з чим і в який він прийде час. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає тебе зимова пора.
Миколай у своїй хатинці не просто чекає дітей з подарунками, а має біля себе книгу добрих справ. І у Народному домі сподіваються, що ця книга із року в рік лише поповнюватиметься доброчинностями маленьких стриян. Тож не зволікайте, завітайте у казку в Народний дім, в яку сьогодні потрапили і ми, і отримайте свою подяку за добрі вчинки від Святого Миколая. Ольга Щепаняк, Руслан Леськів, головні новини Стрия для Т Р К ЛАН. Станом на вісімнадцяте грудня за останню добу в Стрийську центральну міську лікарню госпіталізовано трьох хворих з підозрою на ковід дев'ятнадцять. Троє вони зі Стрия. На стаціонарному лікуванні перебуває шістдесят шість хворих, в тому числі четверо в реанімації. Одержано шістнадцять позитивних результатів, п'ятнадцять зі Стрия та один зі Слобідки. На вісімнадцяте грудня у Стрию прогнозують синоптики хмарну погоду на увесь день, проте буде без жодних опадів. Температура повітря вночі та вдень фактично не відрізнятиметься – плюс три та плюс чотири градуси.